Зараз у нас на огляді акумуляторний паяльник Dnipro-M S L дванадцять. Насправді це копія акумуляторного паяльника від фірми мілвокі. Акумулятори для нього дванадцятивольтові на два та чотири ампера. Заявлено, що час роботи двохамперного акумулятора сімдесят п'ять хвилин, а чотирьохамперного сто шістдесят хвилин. А насправді час роботи двохамперного сорок хвилин, а чотирьохамперного сто хвилин – це залізобетонно. Елемент нагріву паяльника керамічний, завдяки ньому паяльник швидко нагрівається. Вказана робоча температура від двохсот тридцяти до чотирьохсот градусів. На самому паяльнику написано чотириста, а в опису на сайті написано від двохсот тридцяти. Але як її регулювати, це незрозуміло. Потужність вказана дев'яносто ват, а по відчуттям більше сорока ват я йому не дам. Наприклад, стоватний паяльник – це вже груба пайка, а тут цим навіть і не пахне. Паяльник має можливість регулювання кута рукоятки. п'ять положень від нуля до дев'яноста градусів. Є щось типу гарди, обмежувач, який захищає від ненавмисного опіку руки. Також він служить як ізолятор паяльника з робочим місцем. Як би ви не поклали паяльник, жало не буде торкатися стола. Біля жала є маленький світлодіод для підсвітки робочої зони. В комплектації є два жала. Жала комплектні, неякісні. Нікельоване покриття ну дуже швидко згорає. Навіть на сайті в відгуках є фотографії, де жала вже у людей вигоріли. Так сталося зі мною, і тому мені прийшлось докупляти жала. Комплектні жала, ну вони дуже швидко летять в смітник. Ось такі розміри жала, вони багато де продаються та мають багатий асортимент під різні види робот. При натисканні на кнопку починає горіти червоний світлодіод, сигналізуючи про те, що почався нагрів жала паяльника. Потім через секунд тридцять-п'ятдесят починає горіти вже зелена індикація. Це означає, що паяльник вийшов на свій мінімум. Також, коли зелена індикація паяльника працює, він сам ще підігріває та утримує робочу температуру. Паяльником можна паяти провода до трьох міліметрів.
Більше вже починаються проблеми. Я паяв провода нуль дев'ять квадратів, один і п'ять, два, скручував їх разом. В сумі виходило три, але коли я скручував провода два і п'ять квадрати, вже починаються проблеми. Недостатня кількість тепла генерує паяльник. Це ще один доказ того, що в ньому ну, немає дев'яноста ват. Максимум сорок-п'ятдесят. Також я розібрав паяльник, подивився, як він зроблений, як він сформований, що всередині в нього. Звичайна плата, мікросхемка, елемент світодіоди, ну нічого складного. Ну, я думаю, які висновки. Плюси в ньому це, а вже ж, мобільність. Тобто ви можете взяти його, на полі робити, паяти, вам не потрібна мережа. Плюс, якщо у вас вже є акумуляторний інструмент фірми Dnipro-M, ви просто докупляєте тушку, акумулятор і працюєте. Замінні жало сняли, поставили нове та працюєте далі. Великий плюс – це три роки гарантії, тобто якщо я куплю якийсь китайський ноунейм, він згорить і я нічого з ним не можу зробити. А тут я захищений, три роки я можу залізобетонно не паритись. Головний мінус – це ціна. Відкривши його, я не знайшов супердорогих компонентів, аналоги на Аліекспресі коштують в рази дешевше. А якщо брати до уваги, що вам ще треба докупити акумулятор, зарядку та про жала не забуваємо додаткові, то ціна буде вже під чотири тисячі. Другий мінус – це комплектація. Жала неякісні та їх мало, могли би покласти їх побільше, тому якщо звичайний користувач, взявши руки паяльник, а якщо це його перший паяльник, на каніфолі одразу спале жало, буде дуже прикро, людина розчарується, розчарується або в паяльнику, або в собі, що він не зміг, або у нього руки не з того місця ростуть. А справа в тому, що нікельоване жало ще потрібно вміти лудити. Огляд закінчується, я вже не читаю з бумажки, з текста. На це відео я витратив десь два дні. Якщо вам все сподобалось, якщо не сподобалось, пишіть, підписка, лайк, як завжди. До побачення.